Вітаю вас! Зараз підійшли до абрикоса, який вже майже-майже почав цвісти. Це дуже важливо. От, і це не дарма, тому що сьогодні хотів би поговорити про найбільшу проблему, найбільшу хворобу, яка трапляється на цій культурі, а саме моніліальний опік. Поговоримо про те, якими препаратами боротися і в які періоди. І чому саме так. Запрошую. Декілька тижнів тому я розказував про те, що всі дерева у саду треба обробити препаратом на основі міді для так званої викорінюючої або по-іншому нульової обробки, щоб знищити всі патогени, які зимували і які якраз будуть потрапляти в, ну, в лусочки бруньок, які починають розпускатися. От уявимо, що цю обробку ми вже провели, і тепер говоримо про наступну обробку, яка захистить абрикос якраз от саме від моніліозу на найперших стадіях, от коли він тільки починає проростати. Найважливішими тут будуть два нюанси. Перше – препарат, який ми обробляємо, і температура. І друге – стадія розпускання квітів на абрикосі. От як бачите, я підійшов до цього дерева і зараз тримаю гілку в руці для того, щоб продемонструвати ідеальний період обробки от абрикоса від моніліального опіку, а саме першої обробки препаратом, який буде діяти при низьких температурах. Саме тому з року в рік я рекомендую використовувати препарат Хорус. Чому? Та тому що він має таку комбіновану е, контактно-системну, але більше системну дію при низьких температурах вже від п'яти градусів тепла. Це дуже важливо, що він діє при низьких температурах, бо зараз на початку весни, якраз абрикос цвіте приблизно десь з другої половини березня до початку квітня, і дуже важко ввечері застати температуру вищу, ніж десять-п'ятнадцять градусів. А більшість препаратів при такій низькій температурі не буде мати дуже хорошої дії. Окрім хвороби, боремося, звісно, що і зі шкідниками, і в бакову суміш до хорусу обов'язково додаємо ще й інсектицид. Можна використовувати зараз інсектицид Актара, він дуже добре діє також при низьких температурах, досить потужний, але ним бажано користуватися перед цвітінням. Або от такій фазі, як зараз маємо. Тобто, щоб ми з вечора покропили, і воно там якийсь ще, ну, ніч вивітрилось. Ну і на другий день, щоб не було ще так сильно такого великого цвітіння льоту бджіл, щоб їм це не зашкодило, бо Актара досить такий сильний препарат. А якщо ви вже починаєте працювати тоді, вже коли почало трішки таке цвітіння і бачите, що є де-не-де бджола, в такому випадку можна використовувати трішки менш потужні препарати і ті, які мають маленький вплив на бджіл, а тобто може бути препарат, наприклад, як Прованто Вернал, колись його знали ще як Каліпсо. От, як я вже згадав, спочатку обробили препаратом на основі міді, тепер обробляємо фунгіцидом, який дуже добре діє при низьких температурах.
Саме для того, щоб захистити абрикос в період цвітіння. Тобто от зараз обробили перед періодом цвітіння, системний препарат буде тримати захист на увесь період цвітіння. І ще дуже важливо тут згадати, що моніліальний опік по абрикосах дуже добре розносять бджоли. Це не означає, що треба боротися з бджолами, це просто означає, що треба перед цвітінням обробити таким препаратом, який буде тримати захист впродовж декількох днів. І важливо, щоб завершити вже, можна сказати, добити моніліоз, одразу після цвітіння, коли почнуть зав'язуватись такі маленькі-маленькі вже плодики, потрібно провести обробку ще одним препаратом, але бажано чергувати препарати. І мало того, що потрібно використовувати інший препарат, ніж при першій обробці, тобто бажано не використовувати другий раз Хорус, а треба ще й чергувати препарати з року в рік. Бо якщо постійно обробляти тим самим препаратом, він може викликати резистентність в хвороби, і він буде потім набагато менше діяти не тільки в вас, а ще й всій окрузі. Тобто резистентність хвороби до препарату викликається постійною обробкою тим самим препаратом. І тому на другу обробку хотів би запропонувати декілька пунктів, які можна тут використовувати. А саме у другій обробці, тобто після цвітіння, можна використовувати препарат Топсін М. Замість нього можна використовувати препарат Miravis, препарат Score, а також препарат Magnicur Sensation або Luna Sensation. І ще багато-багато інших. Тобто, наголошую, препарати потрібно чергувати як із обробки в обробку, так і з року в рік. Між іншим, я тут хотів показати нове опакування препарату Топсін М в професійному фасуванні один літр. Отак вони тепер виглядають. Кому цікаво, хто е, користується цим препаратом, це вже тепер буде така оригінальна упаковка. Найсвіжіша, найсвіжіше фасування препарату. І саме через це, бо багато хто мене в коментарях питає, чому я рекомендую один раз ці препарати, інший раз ті препарати, саме тому, що потрібно їх постійно чергувати. Йдемо готувати бакову суміш. Для приготування бакових сумішей і обробок потрібно використовувати повний захист. В ідеальному випадку мають бути окуляри, рукавиці, зараз до них дійдемо, і респіратор. Найкращий варіант – це вугільний, але якщо вже нема вугільного, то можна принаймні використовувати от такі е, одноразові респіратори з таким фільтром. Бачите? Це буде набагато кращий варіант, ніж просто якась маска, ніж взагалі без нічого. В жодному разі не обробляйте без нічого. Між іншим, такі респіратори разом з препаратами і разом з оприскувачами від Матабі можна придбати в магазині «Спектр Сад». Посилання, звісно, що буде в описі. Тому що я наголошую, що е, для того, щоб препарат подіяв, він повинен бути не тільки вчасно застосований, він повинен бути ще й справжній.
От. От, вдягаємо респіратор. Зараз, секунду. Ніби отак. Ніби отак. О, добре. Окуляри. Також голова має бути покрита, зараз до цього всього дійдемо. І обов'язково рукавиці. Це, між іншим, також, до слова вже скажу, акумуляторний оприскувач від Матабі на п'ятнадцять літрів. Дуже зручна річ. Надзвичайно ним задоволений. От, і він готовий до вживання. Тепер готуємо бакову суміш. Для приготування бакової суміші нам знадобиться три компоненти. Деколи й чотири, бо деколи ще й добриво треба. Але сьогодні будемо використовувати тільки фунгіцид Хорус, інсектицид Прованто Вернал, бо вже почав трошки розпускатися абрикос. Я за нього переживаю, за бджіл переживаю. І також будемо використовувати адювант. Наголошу, от, адювант А, також від Спектр Саду. Наголошу, це не прилипач, це саме адювант. Тобто є адюванти, є прилипачі. Це є адювант, який подовжує і покращує дію препарату. Не прилипач, наголошую. От, на десять літрів води для обробки абрикосу використовуємо от пакетик адюванта А, п'ять мілілітрів тут є. От. Пакетик е, три грами препарату Хорус на абрикос на десять літрів води. Хорус має бути обов'язково в гранулах такого коричнувато-сірого кольору. І е, пакетик має мати на отут збоку крапочки, в жодному разі не смужки. Оце оригінальний пакетик. Якщо у вас якийсь хорус інший, ніж, ніж в мене отакої консистенції, це не хорус, це підробка. І також додаємо Прованто Вернал два мілілітри на десять літрів води. Можна використовувати Актару. І обробляємо нашою сумішю дерева. Найкраще використовувати довгий, отаку довгу штангу, щоб можна було дістати і до верхівки, і донизу, і всюди, куди тільки треба. Плюс також тоді зменшується ризик того, що на вас буде потрапляти препарат, навіть якщо ви в повному захисті. Все, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Пишіть, що ви думаєте в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось!